Слава Богу, браті і сестри. У нас сьогодні необичне собрання, навіть регламент служіння не такий, як завжди. Хор перед першим проповіддю. Знаєте, я згадую времена, як, знаєте, кажуть, міняється імперія, царство, все. Було время, коли ми провели в тому місці, казали, не бойся, мале стадо, бо Господь велить про вас щось велике. Було нас сімнадцять, двадцять, тридцять, сорок чоловік. Якби вас всіх посадили на одну, на одне місце, ви б заповнили всю церкву. А так нас так ріденько. Але нічого, слава Богу, брати і сестри. Сьогодні велике свято в Лексингтоні. Сьогодні Бог поставляє своїх священників, браття наші поїхали на рукоположення, слава Ісусу. Знаєте, написано, і що узнають, що ми діти Божі? Що? Якщо буде між нами любов. Я зачитаю одне місце і будемо готувати, вже можете готувати до молитви. Написано так. Заповедь новую даю вам, да любите друг друга, как возлюбил вас, так и вы любите друг друга. Поэтому узнают все, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собою. Знаєте, Бог вчора, сьогодні і повіки той самий. Бог не міняється. Я так не раз собі думаю, хто взагалі ми є такі? Отак, кожен думав колись про себе, хто ми є такі? Хто ми, звідки, куди і що ми робимо? Знаєте, я коли читаю Біблію і слідую, написано, каже, що прийшов к своїм, щоб спасти своїх від гріхів їх. Браті і сестри, ми є Господні. Ісус Христос з якого народу? З народу ізраїльського. Знаєте, написано, що каже, що розсіяв Господь по всій планеті Земля, народ ізраїльський. І розсіяли всі. Каже, Ровоаму дав десять колін. За одне коліно осталося за домом Давидовим, а одне навіть я не, не дослідив, ще де одне пропало. Але, знаєте, прийшло время, і Господь послав Ісуса Христа і каже, що ви є мої ученики. Знаєте, каже, що ми є ученики нашого Господа Ісуса Христа. І ми часто слухаємо проповідь тематичні, такі скоро, так швидко, нема часу остановитися, спішимо. Але, знаєте, я от навіть сидів на молитві, і брат мені каже, що закінчиш проповідь. Я так собі сидів і так включив математику і раз посчитав, каже, в рокові є дванадцять місяців. Правда? А скільки є неділь? п'ятдесят дві. І там часом більше. І якщо ми приходимо кожні п'ятдесят дві неділі в собрання, якщо ми слухаємо одну проповідь, то ми, знаєте, скільки проповідь прослухаємо? сто п'ятдесят шість. Не одну, три проповіді в одне собрання. Але якщо приходимо рано ввечері, то ми прослухаємо шість проповідей. Получається триста вісімнадцять проповідей. Але якщо приходимо три рази, слухаємо по три проповіді, то дев'ять проповідей, то чотириста шістдесят вісім проповідей. Можна заповнити, браття? Но. Навіть якщо посчитати, то буде трудно. А часом питаю, хто ще говорив, теж немає. Але Господь напоминає нам, я зачитаю таке місце, я буду його читати по-єврейськи, буду читати ззаду наперед. І написано такі слова.
Буду же стараться, чтобы вы и после моего отшествия всегда при-, приводили это на память. Хто сказав? Сказав апостол Петро. Каже, буду старатися, щоб після моего отшествия ви це все приводили на пам'ять. Знаєте, я так, згадуючи, в таку вернувся в сиву, в сиву давнину. Тоді, коли ще нас навіть не було, було дванадцять апостолів. Знаєте, так думаєш, з дванадцяти апостолів Бог благословляв, благословляв, розросталися племена, народи, церкви. Знаєте, і дивишся, зараз багато людей, які служать Господу. Але Господь хоче, щоб ми від щирого серця прославляли нашого Господа Ісуса Христа. І ми, знаєте, я один раз собі думаю, ми так, як євреї, починаємо ззаду. От часто стоїть невеста, жених, каже: Господи, дай, щоб я її любив. Я собі так думаю, знаєш, каже, достигайте любві, ревнуйте о дарах духовних. Знаєте, ми робимо так ззаду наперед, але Петро не так пише. Петро в другому посланні пише такі слова. То вы, прилагая ему все старание, покажите вере вашей добродетель, в добродетели рассудительность, в рассудительности воздержание, в воздержании терпение, в терпении благочестие, в благочестии братолюбие, в братолюбии любовь. Бачите, де любов? То вы прилагаете ему, покажите вере добродетель, в добродетели рассудительность, в рассудительности воздержание, воздержание терпение, в терпении благочестие, благочестие братолюбие, в братолюбии любов. А ми зразу хочемо мати любов. Не вийде так. Знаєте, коли ми будемо всі ті, ті ступеньки мати в своєму житті, то на кінець буде любов. Я чесно не раз поздравляю молодих, кажу, знаєш, якщо ти сохраниш ту любов, яку ти маєш зараз, тобі хватить її до смерті. Але якщо ти думаєш, що ти колись будеш мати любов, ну то може каже, давайте розрушимо це торжество. Знаєте, Бог є свої плани. Каже, Бог дає нам любов, злив нам в серця наші Духом Святим. І дивимося далі, читаємо так. Если это у вас есть и умножается, бачите, вона помножується, то вы не останетесь без успеха в познании Господа нашего Иисуса Христа. А в ком нет, тот слеп, закрыл глаза, забыл об очищении прежних грехов своих. Поэтому, братья, более и более старайтесь делать твердое ваше звание и избрание. Так поступая, не преткнетесь. Ибо так откроется вам свободный вход в вечное Царство Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа. Для того я и никогда не перестану напоминать вам об этом, хотя вы то и знаете и утверждены в настоящей истине. Справедливым почитаю, доколе нахожусь в этой телесной хижине, возбуждать вас чистий смисл. Знаєте, я не буду вам проповідати якісь теми, якісь щось велике, через те, що ви слухаєте, скільки я казав, слухаєте чотириста шістдесят вісім проповідей. Якщо я вам щось скажу, Вам нічим не, не, не удивить. Взагалі, так от раз, любе місце, якщо брат стає, і ми раз-раз і далі його говоримо. Правда? Ми вже привикли, браті і сестри. Але як тут стояв Боришкевич і казав, знаєте, трудно проповідати серед віруючих. А от серед невіруючих, які, які не знали радості і любві Господа нашого, їм кажуть, що Христос тебе любить, а ще якщо в них біда, а ще якщо поміг, дивиться, сльози, плач, і йдуть до Господа. Знаєте, Бог знає, як повернути до людей. Було таке время, коли тисячі людей приходили, каялись, приходили в собрання, і, ну, не всі оставалися, але багато оставалося. А було таке, що їдеш в село, говориш, проповідуєш, виженуть тебе, і не приймається слово. Знаєте, у Бога є свої терміни, все свої, свої періоди. І ми часто думаємо, що воно завжди так буде. Браття і сестри, не завжди так буде. Написано, що в останнє время, каже, ізлю Духа Святого, і Бог це зробив, хрестив Духом Святим і хресте. Знаєте, не раз згадую я е, таке місце в Біблії написано про Ілію і про Єлісея. Там рядом дві глави близько одна за одною. І каже, коли Єлісей йде з Ілією, що Ілля каже до нього? Проси в мене, що ти хочеш. Я не раз вертався назад, шукав. Не було сказати, проси в Бога, що ти хочеш. А Ілія казав на себе, каже, проси в мене, що ти хочеш. Потім приходить жінка того пророка, який помер, до Єлісея, той каже, що в тебе є, щоб мені тобі зробити? Знаєте, і не написано, що він просив Бога. Але, браті і сестри, якщо вони так робили, браті і сестри, і ми так можемо. Ми часто звертаємо, що нема віри, нема ще там, і ще, і ще, браті і сестри. Але наша віра де? І все. Ілія вірив, що каже, якщо будеш бачити, будеш мати. Єлісей каже, маєш оливу, йди, наливай. І вона прийшла знову до нього. Браті і сестри, Господь не міняється. Господь вчора, сьогодні і повіки те саме. Він той, який дає і дивиться, що ми будемо робити. Каже, Ахія вийшов, і Євраам вийшов на встречу і каже, роздер на собі, мав, мав нову одежу, роздер її на дванадцять частей, роздав йому десять, каже, на. Знаєте, і пройшло время. Бог каже, якщо ти будеш служити мені, я тебе благословлю. Якщо. І часто Господь говорить через пророцтво, якщо, якщо ми зробимо те, що Господь хоче, браті і сестри, ми будемо благословені. Ми і так благословені. Навіть часом ми і согрішаємо. Але Господь по великій любві милості являє нам свою милість. Він вчора, сьогодні і повіки саме. І чисто, знаєте, коли ми на тому місці, не для того, щоб проповідати ораторські проповіді, для того, щоб ми слухали і завтра забули. Ні. Каже, коли ми слухаємо і виконуємо, тоді ми будемо учениками Господа нашого Ісуса Христа. Знаєте, ми часто говоримо, а хто я такий? От там браття, проповідники, єпископа, пресвітера, то їхня робота. Ні, браття і сестри, якби ми всі сказали, а хто як не я?
Бог каже, ви царственне священство, народ взятий в уділ, люди Царства Небесного. Браті і сестри, ми всі є царственне священство. Так. Ми ті, котрих Господь благословив, котрих Бог відкрився. Ми, може, якісь, з якогось є коліна, не знаю, з якого я сьогодні писав, стояв, браття, знаєте, може, ми із коліна Ісахарова, каже, приклили голову свою в уплату дані, робили, і сімдесят років платили. Але написано, знаєте, приходить время, в Біблії є такі місця, що прийшло, каже, каже, прийшла повнота времени, і що? Бог послав на землю Ісуса Христа, Сина Божого. Без времени не було, прийшла повнота времени. Знаєте, написано, що прийміть кожне царство своє, кожне государство своє царство хоча б на час. Можливо, те прийшло время. Можливо, те прийшло время, і кожне царство, Казахстан, Узбекистан, Україна, Росія розділяться, і кожен прийме своє царствування. Але ми не знаємо, як і коли, і що. Але дивимося, що це збувається на наших очах, браті і сестри. Це збувається. І якщо Господь скаже, що скоро прийде, браті і сестри, віримо, що скоро прийде. Каже, що будуть такі времена, що будуть люди іздихати від грядущих бедствий. Зараз ми так живемо. Ми маємо все, ми маємо вдосталь, браті і сестри, маємо хати, маємо машини, маємо все в достатку. Але як дивишся на будуще, що на щось, на щось перце, нема на що перце. Але хто буде уповати нашого Господа Ісуса Христа, той не останеться в постиженні. Той буде жити і буде жити, браті і сестри, якщо вмремо, то ми підемо до нашого Господа Ісуса Христа. Через те, що так написано, що не, не, не глибина, не висота, не ширина, нічого нас не може отлучити від нашого Господа Ісуса Христа. Чи ж Він нас поробив, полюбив один раз. І якщо ми Його любимо, по чому ми узнаємо, що ми є ученики Господа Ісуса Христа? Ми можемо любити Бога, брата не любити. Якщо ти брата, який біля тебе сидить, не любиш його, а любиш Бога, ти обманщик. Обмануєш сам себе. Знаєш, якщо когось обманув, ну ладно, розумніше, обманув. Раз, два рази, то вже погано. Але якщо ти обманюєш сам себе, просто обманюєш, то, знаєте, Господь до того не благоволить. Через то ми ще на цьому місці для того, щоб прославити нашого Господа Ісуса Христа. І коли будемо молитися, благословіть братів, які в іншій церкві, в нас в Лексингтоні, хай ще помножаться наші церкви, щоб, знаєте, щоб нас стало більше і більше і більше. Ми ходили до одного в гості, благословляли одне одного Господа нашого Ісуса Христом, через те, що Він не міняється. Він помножується. І каже, на подвиг душі, що? Буде дивитися з задоволенням. Браті і сестри, так написано. Наш Ісус Христос для того прийшов, щоб ми жили з Ним вічно. Знаєте, я тут ще одну історію скажу. Оце пару днів назад заходжу в банк, там треба писати мені нотаріусу, і сижу з своїм колегою і кажу, що колись для тієї жіночки в неї була така печатка, і вона зломилася, я її взяв, обмотав ізолентою, розказую йому, а вона сидить і каже, yes, I remember. Я так, опа, could you speak Ukraine? Вона каже, да, я трошки говорю по-українськи, бо з моїм чоловіком дружить один чоловік з вашої церкви.
Руслан його звати. І я його спитав фамілію, вона каже: "This is good Christian." Він не проповідує, браття, він сидить там під лавку, під балконом, але я собі, я знаю його як християнина, такий, знаєте, мало таких людей, такий щирий християнин. Вона каже: "Yeah, this is good Christian." Знаєте, це свидетельство извне. Знаєте, ми часом читаємо Біблію і не розуміємо. Але коли вникаєш в закон свободи, в закон совершенства, то бачиш всей світ іначе в тому, в тому житті. Бачиш щось добре, шукаєш щось добре, і навіть ті, які біля тебе, тобі, тобі розкажуть про когось добре. Знаєте, і тоді так, так приємно на душі, знаєш, що в нашій церкві є такі люди, які служать Господу. Вони не проповідують, вони не співають, але вони служать Господу своїм життям. Можливо, як колись, може, ще й говорять про Господа, бо, бо кажуть, що вони хрещені. Так то, що ми на цьому місці для того, щоб молитися друг за того, друг за друга, благословляти іменем Господа один одного, через те, що Він вчора, сьогодні і повіки те саме. І каже: "Се скоро гряду, і возмездие моє со мною". Держи, що маєш, браття і сестри, держіть Господа Ісуса Христа в своєму серці, в своєму нутрі, для того, щоб Він був прославлений, щоб ми раділи при встречі один з одним і втішалися нашим Господом Ісусом Христом. Йому слава віки. Амінь. Молимося.